Ви, то, ви так його закрили, що ми не годні відкрити це ведерчико ваше. Да.
А по чому квашені огірочки?
Е, вісімдесят.
Дивлюсь поки що.
А тут попробуйте, та й будете знати, ми тут хороші. Я продавець, у мене я роблю на хазяїна. Я даю пробувати. А ну я вам дам різнотрав'я. Так, а ну дивіться, я дам попробувати. Ні, він закристалізувався. То вже жидкий, то вже мед підігрітий, щоб ви знали. Жидко вже так.
А по чому мед у вас?
Е, мед по як який? сто двадцять, щось його не
сто двадцять півлітрова баночка, так?
Так, ну більше його не дам. І сто сорок, залежить від як який мед.
А капуста квашена по чому?
У відьорку шістдесят, у банки п'ятдесят, бо пересипали.
Ясно. Доброго дня.
Добрий.
Чому хурма?
По сто гривень кілограм. Дати вам?
Зараз.
Я взяв на уроці сто п'ятдесят. Не продала.
А баклажани по чому?
По сто.
Зараз я буду ще вертатися.
Добре, добре. Ідіть, куди вам треба. Морква, все хороше, свіженьке.
Дякую. А картопля по чому?
По п'ятнадцять віддам, то що вона була двадцять, то що більше немає, то що лише.
п'ятнадцять. Угу. Дякую. двадцять.
Дати вам кульочок, може?
Ні, зараз, зараз. Дякую.
Слухаю вас.
Що це таке? Чесник?
Це є цибуля схрещена з чесником, рокомболь.
Ясно. І по чому кілограм?
сто гривень. Дає чотири три або двісті.
Ага. триста тридцять. триста п'ятдесят.
А яка ціна справжньої олії?
триста тридцять.
триста тридцять. Добре.